НАТО наближається. Глава МЗС Російської Федерації Сергій Лавров каже, що наближенню кінця сприятиме катастрофічне зростання витрат із боку Північно-Атлантичного альянсу. Ну і радить країнам НАТО не збільшувати оборонні витрати до 5% ВВП, якщо вони хочуть зберегти свій альянс. Здається, що про захід сонця НАТО і європейської західної цивілізації в Росії говорять десятиліттями, але по факту бачимо, все зовсім інакше виглядає. Про безпеку будемо говорити з нашим гостем. З нами вже на прямому зв'язку голова Громадської ліги України НАТО, старший лейтенант Збройних сил України Сергій Джердж. Пане Сергію, я вас вітаю. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, бажаю здоров'я.
Пане Сергію, ну скажіть, що це дуже кумедно виглядає, коли агресор потенційній жертві каже: та нащо тобі та безпека, та перестань, все буде добре, не витрачай гроші. І судячи з усього, Сергій Лавров і вся російська клоака, вони ж намагаються провести певну паралель гонки озброєння, яку вже переживав Західний світ і Радянський Союз. Тільки тоді ми знаємо, хто переміг. Як вам здається, а наскільки серйозні заяви країн НАТО з приводу того, що за наступні 10 років вони справді змінять систему фінансування?
Ну, вони <clears throat> вже почали це робити. Звичайно, є проблеми <clears throat> в тому плані, що, ну, це різні відсотки, скажімо, 5% для маленької країни, такої як Північна Македонія чи Албанія, Чорногорія, і 5% Великобританії, Німеччини, різні суми по коштах. І, відповідно, тут йдуть дискусії, як це краще збалансувати. Але процес цей вже пішов, і однозначно це буде зроблено. І причина цьому російсько-українська війна і ця неадекватна політика Росії. Стратегічна концепція 2030, вона фіксує, а це другий документ в НАТО по значенню, вона фіксує, що Росія є довготривалою загрозою для Європи, і, відповідно, всі рішення, які формують в НАТО, вони опираються, власне, на це стратегічне бачення. І в даному випадку тут Лавров може говорити що завгодно, їхня країна тратить там, невідомо, там 30-40% можливо, на військові потреби тотально, так би мовити, але їм не вдасться в цьому змаганні технологій і виробництва перемогти Європу.
Ну так, напевно, тут ще ключовий елемент – це сучасні технології, до яких, ми сподіваємося, у росіян немає такого широкого доступу, як і у європейців і українців. Але у той же час, пане Сергію, тоді не зрозуміла позиція Сполучених Штатів Америки. Вочевидь, за президентства Дональда Трампа ніхто нічим просто так допомагати Україні не буде. Але ж правила нібито прописані всім, всім однакові, і там якось розписано 1,5% – це на допомогу, на підтримку Збройних сил України. І там же не розписано, що оці країни так, а інші країни ні. Чи зрозуміло вам тоді, як ця формула буде діяти при сьогоднішній принциповій позиції Білого дому?
Ну, тут декілька моментів. Перший момент, звичайно, що європейці допустили геостратегічну, геополітичну помилку, не прийнявши Україну в НАТО в той період, коли Сполучені Штати цього бажали за Джорджа Буша молодшого. Справа в тому, що, звичайно, якщо б від НАТО потрібен був захист Україні, то це б захист був від Сполучених Штатів, а не від європейців, які витрачали 1% на оборону. Але чомусь європейці тоді, німці, зокрема Ангела Меркель, вирішили, що вони можуть якби маніпулювати цією ну, системою безпеки, от, чи якби не дати можливість американцям захищати Україну. Сьогодні американці відмовляються, ну, я дещо перебільшую, захищати Європу. І та ж Німеччина опинилась у випадку, коли в них самих немає такої надійної парасольки, яка повинна була бути. І це змушує країни-члени НАТО сьогодні витрачати на оборону до 5%. Цей процес буде йти. Однозначно рішення прийнято, до 35-го року ці збільшення будуть на видатки. 1,5% не для України. Справа в тому, що йдеться про те, що 3,5% – це витрати на власну армію, на власні збройні сили, а 1,5% – це на інфраструктурні проекти, пов'язані з безпекою. Це зміцнення мостів, естакад, з тим, щоб дороги витримували важку техніку, багато чого будувалось з розрахунку на те, що буде вічний мир і буде все як завжди, і тому це потребує перегляду. Але для України величезний успіх те, що, власне, допомогу Україні, яка може надаватись, її можна обраховувати в рамках тих витрат, які планується потратити в цих відсотках, які прийняли країни НАТО з зобов'язання витрачати на оборону. Тому, якби, це головне. Ви знаєте, я просто скажу таку річ, ну, може, вона не зовсім в дусі сьогоднішніх нинішніх розмов, але я думаю, що ми ж росіянам не можемо підказувати і не будемо підказувати. Вони самі знають, що якраз почати якусь гібридну війну з НАТО для росіян потрібно саме сьогодні. Не чекати 5 років.
Поки вони не готові. Угу.
Не чекати 5 років, так, тому що ці відсотки – це ще планова робота, оце що ми з вами говоримо. Марк Рютте сказав, що потрібно там на 400% збільшити протиповітряну оборону Європи.
Так.
Коли це буде зроблено? Є певні дискусії між США і Європою, як хто кого буде захищати. Тому росіяни, попри те, що існує українсько-російський фронт, який плюс-мінус стабільний в одну, в іншу сторону пересувається, то якраз час для росіян зробити якусь таку провокацію і почати перевіряти на міцність НАТО. В кінці кінців, і ми вже зачекалися, щоб був другий, третій, там п'ятий фронт проти Росії.
Знаєте, пане Сергію, єдине, що хочеться все ж таки європейським країнам, європейським саме, та не Росії підказати, це те, що має ще й бути правильне виховання і правильна інформаційна політика. Бо недостатньо мати сучасне, класне технологічне озброєння. Воно ж має бути в когось в руках, в того, хто готовий його застосувати, в того, хто розуміє, що він робить, що відбувається. А поки якраз із цими патріотичними якимось думками і переконаннями в європейському світі є дещо криза. Але наостанок я вас запитаю, вже як військовослужбовця, напевно, здебільшого, тому що ви знаєте, що Україна, президент Зеленський вирішив піти на важливий крок, можливо, навіть трохи із запізненням. Мова йде про вихід із Оттавської конвенції, яка забороняє протипіхотні міни. Світ займався демілітаризацією, світ думав, що більше не буде ніяких великих воєн, і, звісно, думали про те, щоб і війна була в такому чистому білому плащі, не дай Боже, заприскатися кров'ю. Ніхто не думав, що така російська орда може прийти, зокрема, і до України. Тепер ми виходимо із цієї конвенції, це роблять і країни Балтії, це чекає Польщу і Фінляндію. Що це буде означати на практиці, пане Сергію, особисто для нас, враховуючи, що європейці тільки будуть готуватися, вони будуть займатися складуванням цих мін в себе, а ми будемо їх безперечно вже використовувати на полі бою для того, щоб захистити свої території.
Ну, використання протипіхотних мін для нас було б успішно, для Збройних сил України, зокрема, якщо б ми свої кордони теж облаштовували як потрібно, там, скажімо, кордон з Кримом до початку широкомасштабного вторгнення, там інші лінії оборони. Тому протипіхотні міни є теж важливим таким елементом стримування для атак для піхотинців противника. І ну, в даному випадку я думаю, що Україна, можливо, перейде там на інші типи протипіхотних мін, які там в бойовому спорядженні знаходяться певний час, а потім саме ліквідовуються. Це якби в перспективі, так би мовити, більш позитивно, при потребі там повторно відбувається мінування. А ми в свій час підписали цю Оттавську конвенцію, і, зокрема, в Донецьку там існує, не знаю, чи до цього часу він не розвалений, Донецький завод хімічних виробів, так званий Донецький казенний завод. Там за допомогою саме НАТО була завезена лінія по знищенню протипіхотних мін на 1 мільйон євро. Її відкривав тодішній голова ОДА Янукович і лорд Робертсон, генеральний секретар НАТО тих часів. І частково почались знищуватись ці міни, ну, зокрема, ті, які перевищували термін зберігання. Але в Україні є ще відповідні запаси, і враховуючи те, що ми вийдемо з Оттавської конференції, це лише попередження нашим ворогам, що подумайте про те, що ви робите, і якби їхні втрати будуть зростати.
Воєнний злочинець Путін сказав, що Росія там, де ступає нога російського солдата, виходить, в нас немає жодного виходу і вибору, як тільки ці ноги, пане Сергію, відривати. Дякую дуже за те, що ви долучилися до нашого ефіру, і дякую за роз'яснення. Друзі, мали можливість говорити із головою Громадської ліги Україна-НАТО, старшим лейтенантом.